Ну що, всім привіт. Так, сонячна Іспанія, конечно, но не шоколад. Коротше, кризис, блядь. Цілий рік чекав, щоб побачити дітей. А зараз приїхав, побачив дітей два дня по три години і з нянею, з третьою персоною, не знаю чому. Бо такі умови мені виставила моя турбуюча колишня дружина, яка любить і мене, і дітей, всіх на світі. Так, сказала, що без няні, яку вона наняла, хоча в неї нема судової заборони, дітей ніхто не побачить. А тільки що взагалі сказала, що поки не буде рішення суду, що я можу бачити дітей своїх, теж я їх не побачу. Ось така справедливість на цій планеті. От як бути тим нормальним батькам, я не розумію. От як бути татусем в цьому світі? Спокійним, врівноваженим. Чесно, я не знаю. Ото дали жінці право, і тепер маємо геморой. Так, роблять, що хочуть. А в Іспанії я взагалі мовчу. Це не країна, це просто якийсь тоталітарний дамський режим. Роблять, що хочуть. А хто про дітей буде думати? Понавиростає отаких у Путінів, які без батьків ростуть, і все. І буде капут усім. Коротше таке. Якось так. Коротше, ну, розкажу, як тут мені Іспанія. Я там вчора кидав салютик, да? Салютик супер. Вчора був, правда, останній день. А зараз, ну що? Піду, коротше, з того горя куплю собі тапочки. І вам раджу. Коротше, яке у нас сьогодні число? тридцяте. Давайте. Давайте шістнадцятого числа. А ладно, пізніше запишу це відео.